Привіт всім! Ви на каналі sklep. Граємо сьогодні Roblox. І не просто Roblox, а Roblox Doors. Та, я не знаю, яка це серія. п'ятнадцята, двадцята, не знаю яка. Но я ще Doors у відео не проходив. Так що сьогодні моє завдання пройти Doors. Пройти сто дверей і розказати вам, як від А до Я його пройти, як це все легко зробити. Серія буде цікава. Чи я пройшов, чи не пройшов, ну вже побачите. Ну, але я не думаю, якби я не пройшов, я би зняв відео. <laughs> Ну, не знаю, не знаю. Я біг не сам, тут ще були пацки. Мені трошки помагали. Ну, деколи в більшості мішали, але... <laughs> але разом цікавіше. Так що серія вийшла прекрасна. Вартує поставити лайк, додивитись до кінця, написати якийсь комент, сподобалось, не сподобалось, що я добре казав, що не добре казав. Ну і що, погнали? Але скажу вам по секрету, ще одна серія по DOORS буде. Ну що, погнали? І так, як пройти DOORS? Я вам кажу. Пауза, старт, погнали. Ми їдемо на ліфті в готель, у якому є сто номерів. І нам по черзі треба заходити в кожен номер. Від першого і до сотого. І по дорозі нам будуть всі трапляти всякі чудовиська. І все буде дуже погано. Але ми витримаємо, йо-моє. Так, гроші є. Так, давайте мені фонарик. Чи що? Давайте фонарик. Вітаміни і відмичку. Я взагалі багач. Деякі двері можуть бути закриті на ключик. Так що шукайте ключик і відкривайте. Ну що, погнали? Вирішальна спроба, остання. Як не пройду, то й не пройду, йой. Йой! Ту-ду-ду-ду-ду. Погнали! Готель, давайте. Перші десять дверей ми проходимо на розслабоні. Знаєш, що таке на розслабоні? От просто на розслабоні. Давай, відкривай. Молодець. Оп, випив вітаміни і побіг. Другі двері. Іу. Треті двері. Диви, як я валю. Так, відкривай. Четверті двері. А де той обігнув? Як ти мене обігнув? Двері номер п'ять. Двері номер шість. Сім. Вісім. Оце валимо. Оце швидкість.
Дев'яті. Я ще маю відмичку. Все, саме легше ми прийшли. А стоп! А, во десяті. Йо, я думаю, де десяті? Так, отут зараз вже почнуться пригоди серйозні. Саме гірше це коли світло починає мигати. Які двері мають бути? Добре. Тоді нам треба конче шукати шафу і ховатися в шафу, коли світло мигає. Тринадцяті. Чотирнадцяті. Поки що якось нормально. Одна шафа, нас багато. П'ятнадцяті. О, замигло! Ховайтеся! Я сховався. Я перший хотів бігти далі, а потім думав, та ховаюся, що буде. Ховаюся. Він десь близько. Довго в шафі не можна сидіти. Так що потрібно вибрати таймінг. Правильний. сімнадцяті. Дві як годинник там. Тік-так, тік-так. Дуже темно. Фонарик не використовую, я його тримаю на кінець. О, псиколо, ти що тут робиш? Які вісімнадцяті? дев'ятнадцяті. І головне по черзі йти по дверях. Бо вони деколи путають, і то дуже сильно. Свічку берем, та берем не буде. Двадцяті двері. Так. Ей, чекай. Той гроші забрав. Все? Моя, моя, моя картина. Все, гарно. Е, ну а що ви не можете? Став давай бігом. Тун-турун-тун, двадцять перші двері. Все, коли знов? А, то не до мене. двадцять другий. Ну я не маю ключика. Шукайте. З тими ключиками вони теж так поховають ті ключі, що просто капець. Що, відкрили? Ви відкрили. двадцять другий. Ей, дуже темно. Почекайте мене, ей! двадцять четверті. двадцять п'яті. О! Чули звук? Зараз буде небезпечно. Тепер в шафу треба буде ховатися купа раз. Йой, ледве встиг. Один раз пробіг. Зараз вернеся. І зараз ще раз буде бігти. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. І ще раз має бігти. Ну. І ще раз вроді. Чи ні? Значить, все. Що всіх перебило? Це капець. О, Німрей. Ти як вижив? Ти теж знову як не боротися? Ну, оце, оце самий жорсткий. Мені здається. Німрей замигло. двадцять сьомі. Я сховався. Я не знаю.
Манько. двадцять восьмі. Сила, тридцять перші, двадцять дев'яті. О, тридцяті. Зразу залітаємо тридцяті двері, ти все. Тридцяті, добре. Замигало, тридцять перші. Під ліжко теж можна ховатися. Давай, я сховаюсь. Ховайся, бо зараз буде бігти. Прикинь, не біжить. Дивно. Тридцять другий. Е, псикало. Тридцять третій. Знову замигало. Але там, де очі, деколи не біжить. Отут буде бігти. Знову він! Біжить. Давай, давай. Один. Зараз буде два. Е, а що ти виліз був? Зараз буде три. І зараз буде чотири. Все? Це капець. Ні, ну оце дуже важкий. Тридцять п'ять. І що я тут сам маю робити? Ех, ви киданули мене. Тридцять шості. Тридцять сьомі. Фу, так, я зараз буду бігти проти бігуна. Проти бігуна. Бігун це, в принципі, один з найлегших. Легенько собі береш і біжиш. Що, побігли? Побігли. Тридцять восьмі. Присів. Присів. Добре, добре. Тридцять дев'яті. Сорокові. Давай, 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 давай. Бігом, бігом, бігом. Сорок другий. Давай, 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 давай. Тут присідати не треба біля вогня. Я колись присідав. Сорок третій. Закривай двері. Добре, сорок третій є, сорок четвертій. Гарно, гарно. Сорок п'яті. О, замигало. Та що ти тут на розслабоні собі? Ти ж то, що ключик треба знайти. Ну давай, біжиш? Біжить, <laughs> диви, біжить, аж всі шпортає. Опс. Я ще ключик знайду. Тут кого він? Мав би бути тут. Де ключик?
А де ключ, я не розумію. Він ж десь тут. Ви заховали ключ? А. Взяв. Біжимо до дверей, відкриваємо двері. А які це взагалі? сорок шість, ого. То ми вже нормально йдемо. Де сорок сьомі? сорок сьомі. Фонарик бережемо на кінець. А, знов темно. сорок восьмі. Та не псикай. На. сорок дев'ять. О, тут зараз буде фігура або бібліотекар. Потрібно знайти книжечки з кодами. Знаходимо книжки з кодами, складаємо код, відкриваємо двері, і все буде добре. Заходимо. Він легкий, чесно, він легкий. Колись я думав, що він дуже важкий, насправді. Тут головне присісти і так грати. І він, типу, тебе не чіпає, коли ти присів. От, я присів, все, він собі там, я собі тут. От такі книжки шукаєш. Тут такий звук є характерний біля книжок, так що ти будеш знати, де книжки. Десь сім книжок нам треба знайти. Дві. Де? Добре.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Де він? Він десь там. Ну і близько біля нього бажано не ходити. А то в нього руки довгі, ти може зловити. О. Де він? Десь там. Дивіться, я вже чотири книжки знайшов. І на другий поверх нам треба вийти. Де він? Ага, там о. Іди на другий поверх. Я ж він на другий поверх пішов, я собі тут на розслабоні буду ходити. І собі збирати. Так, в принципі, з цього боку я, можна сказати, обшарив. Йдемо на другий бік. Що ти не чую? Не бачу. Ще зверху є. Де, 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 де? Добре. П'ять. Не чути, не видно, де? Так, де він? Ага, він там, о. Вертається назад. Диви, йде до мене. Тікай геть. А що ти до мене йдеш? А що? Диви, видно, як він се розвернув? Йде, йде вроді прямо, розвертається, йде назад. Його ніби трохи глючить. Диви. Він не знає, що з ним робить. Так, п'ять книжок знайшли, ну. Йдемо на другий поверх, може, там решту. Де він? Він туди пішов, пішли на другий. Він ще не розвернувся. А во, є одну книжку вже бачу. Такий місяць намальований. Навіть дві.
Він ззаду. Тихо. Це капець він ходить. Йди на низ, що тут ходиш? Так, та ми вже купу книжок знайшли. Я думаю, можемо відкрити, чи ще не можемо. А ну, що там у нас? Е, чотири, два, дев'ять, чотири, два, дев'ять, один, чотири, два, дев'ять, один і не знаю. чотири, два, дев'ять, один. І трикутник. чотири, два, дев'ять, один. Зараз. Чекай, чекай, бо він дуже якийсь дивний. Іде туди, іде туди, а я сюди. Пішов назад, прикинь. чотири, два, дев'ять, один. Зараз трикутник знайдемо, все буде шикарно. чотири, два, дев'ять, один. А от тут може є трикутник? Та, чотири, два, дев'ять, один, два. чотири, два, дев'ять, один, два. чотири, два, дев'ять, один, два. Давай. чотири, два, дев'ять, один, два. Двері відкрито! Відкривай! Ха-ха-ха! А ну давай, біжи сюди. Все, красавчики. Тут головне книжки знайти і відкрити код. І бажано всі зразу. Аби потім всі не нервувати. Ой, а які далі? А я не знаю які. Мені здається, п'ятдесят третій. Де той псиколо? Давай п'ятдесят третій. Ху, вгадав. Так, а тут що я маю робити? Буде хтось бігти? Ой, відмичка. п'ятдесят четвертій. п'ятдесят п'яті. Магазин, магазин. Пацани, щось маєте на продаж? Та що в мене грошей нема? Я би хрест купив. О, хрест крута штука тут. Захищає від всього. п'ятдесят шості. Музон тут них рубає, зров, зров. Та я не маю коли. п'ятдесят сьомі. п'ятдесят восьмі. Давайте ліпше ключик тут візьмемо, тут його легко знайти. Потім, в разі чого, відомкнем. п'ятдесят восьмі. А, підвал. Той біжить. Ну, в підвалі він не чіпає нас, так що все нормально. Підвал — це безпечне місце. Хоча тут дуже страшно. О! Все, він пробіг, все добре. Добре, що рычаг був недалеко. Так, які там двері? п'ятдесят дев'ять.
Чули там щось? Хрипіло. шістдесяті. шістдесят перші. Е, фонарик не робить. Диви, знов підвал. А що ж то з тими підвалами? Тихо, тихо. Мені фонарик треба на самий кінець, так що я дуже хочу його не використовувати, ну але треба. Що тут у нас є? Ай, хоч би батарейку знайшов. Давай сюди. О, здоров! Капець тим псиколом. Дивіться, рычага вообще нема. Вообще. Де рычаг? Ти бачиш рычаг? Ай, з тими рычагами вони вічно поховають, поховають. Золото. Та нащо мені то золото? Батарейки дайте. Ні, ну це добре. Де? О, фонарик заправили. Давай включаємо. О, є, рычаг є. Добре, рычаг є. Тут є вихід? Отут вроді вихід. Чи не вихід? Ні, це не вихід. Це тупік! Де сильно вони наробили. Так, чекай. Де, де, де мені вийти треба? Ну, рычаг я знаю, я нажав. А куди йти? Йой, з тими підвалами. Попередній підвал був просто ідеальний. Ну, а цей підвал, то вони вже щось таке і понавидумували. Ну і куди? От сюди. Все, добре, ми вихід знайшли, красавчики. І які там це двері? Це вже капець які двері. Ви вже майже до фіналу дійшли. шістдесят другий. О, тут хоч світло. Так, випій квас. шістдесят третій. А. Тут ключик. Взяв. Чекай, бо там біжить. Біжить? Біжить. Я знав, що він біжить. Це ясно було. Які там двері? Які там двері? А, шістдесят четверті. Добре. Дуже темно. шістдесят п'яті. Вообще красавчики. шістдесят шості двері. шістдесят сьомі двері. Лікарня. Добре, підлікувалися. Понаходили, що треба. Золото взяли. Туди не йти не буду. Фонарик, в принципі, у нас ще є. Фонарик мусимо тримати. Ще би запальничку знайшли. Так, шістдесят восьмі. Добре. О, там золото. А мені воно треба?
шістдесят дев'яті двері. Та що є з тобою? Так, замигало, зараз ховаємося. сімдесят. О, батарейка. Ідеально. Ідеально. Ти біжиш? Біжить. Есь як прогнув. Які там двері? сімдесяті. Добре, сімдесят перші. Зараз буде холд. Знаєте, хто це такий? От коли все стає отаке зелене, ви тако йдете вперед. Коли перед вами буде отака от стрілочка, зараз, отака, обертайтесь, йдете назад. І потім знову йдете вперед. І отако з ним треба буде ходити туди-сюди, поки не дійдете до кінця. Добре. Добре. Ой, він щось дуже близько. А чого він так близько, я не розумію. Так, ми майже дійшли. Майже, дві вже сходи. Давай, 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 давай. Все, є. Ми його пройшли, сімдесят другий. Файно все зробили. Так, очі. Очі, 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 очі. Я не дивлюся. Блін, ще й псикало. Як невчасно він все приходить. Я свою відмичку маю. сімдесят треті двері відкриті. Дві ще одні. сімдесят четверті. Дві. Скільки можна? Е, зараз ще раз бігун буде? Скорше всього, що буде бігун. Ну давай, бігун. Бігти будем? Дубль два. Ми ж його вже проходили, це ж на розслабоні. сімдесят п'яті. сімдесят шості. сімдесят сьомі. Давай, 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 давай. сімдесят восьмі. сімдесят дев'яті. вісімдесяті. вісімдесят перші. Але вже валимо. Йой-йой-йой. Давай, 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 давай. Дивись, як файно. вісімдесят другий. Закривайте двері. А я щось тут пошукаю. Диви, він ще біжить і біжить. Добре. Нам сюди. Шафа є, все добре.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Біжить хтось? вісімдесят четверті.
О, зараз буде бігти. сімдесят п'яті. Де ти є? Біжить, біжить. Я сховався. Добре. вісімдесят шості. А-а-а. І знов замигало. Ну ладно. В підвалі він мене не може вбити. О, і рычаг так близько, це повезло. Які там у нас двері? Це вже взагалі фінал. Ой, чекай. Чекай, бо там вісімдесят сьомі. вісімдесят восьмі. Є, тут головне після дев'яностих дверей мати фонарик. Бо там дуже важко без фонарика. Там з фонариком важко. А без фонарика то взагалі капець. вісімдесят дев'ять, ми на дворі. Фінішна пряма. Дивіться, тут на дев'яносто третіх дверях буде бігти той, треба в шафу ховатися. І плюс треба дивитися під ноги, бо тут є пастки. Добре, треба дивитися. Так, які двері? дев'яносто перші. Під ноги дивимося. Включаємо фонарик, або бачите? дев'яносто другі. О, дивіться. дев'яносто треті. Зараз буде бігти. На дев'яносто третіх, запам'ятайте. Так, пас-, пастки нема, дев'яносто четверті. Ще раз він буде бігти. Це які? дев'яносто шості, мені дев'яносто п'яті треба. дев'яносто п'яті. Очі. дев'яносто шості. Тут вроді буде бігти. дев'яносто сьомі. Ух, встиг, ледве встиг. Так, псиколо десь було, мені здається. Нема. Які то? дев'яносто сьомі, дев'яносто восьмі мені треба. Під ноги дивитися. Добре. Тут же вроді його нема. дев'яносто дев'яті. А ні, є. Якби не ця шафа, я би був вже труп. Мені просто повезло. Я реально думав, що його вже нема тут. Холд. Ні, я туди не буду дивитися. <laughs> Соті двері. Теперка. Остання фаза, як то кажуть. Тут фігура, той бібліотекар буде. Але прикол в тому, що тут же не бібліотека. Дивіться, що ми робимо. Відкриваємо цю штуку. Вибігає фігура. І нам потрібно, ну, почати бігти, напевно, від нього, та? Будемо бігти. А тут десь зараз присядемо і тихонько сховаємося.
Тікай! Я ж присів, я ж файно сховався. Ну таке буває. Це капець, ну як? А-а-а. Ну я дійшов до сотих дверей. Ну не пройшов, не пройшов. Це не рахується. Отут вам треба просто присісти, він би пройшов повз вас. Вам треба зібрати тут такі штучки і знайти один ключик, відкрити кімнату, підпалити фігуру і ліфтом їхати на другий поверх. Ну це капець, трошечки не стало, трошечки. Ех, нічого, мушу ще раз записати ще одну серію. Нічого, я запишу. Але до сотки ми дійшли, дійшли. Я вам багато чого розказав, багато. Так що, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім пока!
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.